Невеличкий комплекс мережевого обладнання та відеонагляду замовили ми під абонента. Будемо йому то все налаштовувати, монтувати. Почнемо з мережі. Поставимо абоненту даний роутер від компанії T P-Link. Це шістдесят чотири, він є гігабітний, розрахований на хорошій якості і швидкості. Так само під даний роутер взяли ми мережевий комутатор на вісім портів. Все кабелями розведено. Лишиться все поз'єднувати. Після того будемо налаштовувати даний реєстратор. Під нього так, також взяли PoE-комутатор від компанії Dahua. Весь відеонагляд взяли від Dahua. Бажання таке було в клієнта. Буде в нього стояти одна камера двохмегапіксельна з підсвіткою одинокою інфрачервоною, і будуть дві камери. Все вони, це є вуличні. Одну камеру чотирьохпіксельну поставимо, другу восьмипіксельну. Реєстратор. До реєстратора ще так само доставимо жорсткий диск на три терабайта для запису, принаймні на тиждень часу, щоб хватало. Та наразі отакий комплекс. Ціна питання досить симпатична вийшла. Лишиться нам хіба це все замонтувати і, як то кажуть, здати під ключ. Роботи багато, але все зробимо.